А почнемо ми із нехарактерного, тому що, звісно, тема війни – це тема номер один для нас, але так вже сталося, що вчора вночі, для нас це була ніч, для Америки це був вечір, відбувалося нагородження кіноакадемії «Оскар». Вперше українська кінострічка здобула найвищу відзнаку, і українська команда їде із «Оскаром». Фільм, який Павло Рольник дивився.
Так.
Я не дивилась.
Зі сльозами на очах.
Та, я чесно можу сказати, що особливо після слів Павла я зрозуміла, що мені ще треба трошки часу. Він називається «двадцять днів у Маріуполі», і я впевнена, що всі розуміють, що документальна стрічка чому, яким подіям присвячена. Слова режисера, які не могли не торкнутися кожного, Мстислав Чернов сказав про те, що він би мріяв ніколи не знімати це кіно, і це досить дивно, тому що коли ти стоїш і отримуєш таку нагороду, звісно, всі для цього і працюють. А він каже, ні, я хотів би, щоб ніколи не було і того, що відбувалося в нашій країні. Але найголовніше, чому я про це сказала, це так звана культурна дипломатія у тому числі. Будь-який майданчик, чого б ми не торкалися. Спорту, мистецтва, кіно, скрізь, де лунає голос українців, скрізь, де розповідають про нашу війну, це надзвичайно важливо. Коли ви бачите, що трапляються якісь скандали, власне, через українців, десь на модному журналі на обкладинці з'являються військові. Хтось каже, це що, свято? Десь хтось каже, а ось тут виступили, тут щось зробили. Це надзвичайно важливо. Та, можливо, комусь дивно, що під час війни можуть бути і такі прояви, але світ по-різному сприймає нашу війну. Хтось буквально через війну і бойові дії, а хтось отак, через мистецтво, через якісь видання, через кіно.
У підтвердження твоїх слів, що це культурна дипломатія, я сьогодні вранці думаю, а ну дай ну я гляну, як висвітлюють, поки їду на роботу, церемонію «Оскар» різні країни. Звісно, я подивився кілька українських оглядів і кілька російських. Ну, знаєте, робота в нас така, бачити світ в повній картині. Що примітно, російський оглядач, один з кінооглядачів, досить відомих, розповідаючи про номінації, доходить до номінації «Документальне кіно» і каже наступне. Значить, у нас документальні фільми, тут знову другий рік поспіль тріумф Росії. Минулого року, якщо пам'ятаєте, нам дали «Оскар» за Навального, а цього року ми взяли «Оскар» за двадцять днів у Маріуполі. І я сижу і думаю, <laughs> цей валянок не розібрався, він не розуміє, про що він говорить, він не знає, чия це стрічка, він не знає, про що це стрічка. Чи це свідоме перекручення реальності для того, щоб там ті ватники їм в голови вдути ще раз оцей е, величие, контекст величия, розумієш? Я, я мало не з машини вискочив, коли це почув. Мене так це вибісило, ти собі не уявляєш.
Ну, тут цікаво, ти мені потім скажеш прізвище, тому що цілком ймовірно, там, може він мав на увазі, що таке о, о, кіно про війну, можливо, він на нашому боці, але ти правий, що це не називається, та, направду, але розуміємо, що це надзвичайно важливо.
Я тобі навіть відео пришлю. Це не називається «Тріумф Росії».
Ми бачили прояви, і про це говорили в наших ефірах, про те, як в Італії намагалися росіяни якісь влаштувати виставки, покази, присвячені окупації українського міста Маріуполь. Мовляв, подивіться, як вони зараз гарно живуть. І все це було, на щастя, для нас згорнуто. Тому ті люди, які наважаться, яким стане ем, емоції, внутрішньої сили подивитися це кіно, ну і, звісно, це must-have для кожного із нас. Ем, ясно, що нам дуже важко, в нас несуться всі ці події, все це розгортається на наших очах, але бачити, зокрема, і таке кіно – це украй важливо.
Ну і також для ремарки: сім Оскарів Оппенгеймеру, тріумф Нолана, згріб все, що можна, Барбі там не сильно відсипали тих Оскарів, зовсім трішечки за технічні номінації. Як то кажуть, рівновага речей в природі. Барбі зібрала більшу касу, ніж Оппенгеймер, а Оппенгеймер зібрав нагородний сезон більше, ніж Барбі. Емма Стоун, голова, головна жіноча роль абсолютно заслужена, фільм «Бідні нещасні». Тут highly recommended to watch, як то кажуть, дуже крута робота. Оскар другого плану жіночий також, фільм «Залишенці», тут також все просто супер. Ну і е, там далі вже технічні номінації, ознайомтеся, ми все ж не про кіно.
Ти знаєш, дуже не хочеться бути як той кінокритик, про якого ти згадуєш, <laughs> але враховуючи, як нам з тобою сподобався Оппенгеймер, як нам подобається Кіліан Мерфі, чому б не сказати, що о, наш отримав головну роль <laughs> в чоловічій номінації. Друзі, від кіно, та ще раз ми підкреслюємо, не заради свята, не заради веселощів, а заради того, щоб підкреслити, що це культурна дипломатія, вона украй важлива.